Надати слово голові Переріслянської сільської ради Василю Дмитровичу Непеляку.
Шановні вболівальники, шановні... Раз, раз, добре. Дякую перш за все нашим вболівальникам, які приїхали і сильно-сильно кричали. Гра, гра вдалася на чудо, і як би то не було, є переможці і є програвші. Сьогодні стали переможцями Перерісль, але я думаю, що Перерісль подякує за таку гру і краснянській футбольній команді. А зараз від голови сільської ради, депутатів, членів виконкому, я хотів би вручити подяки та медалі меценатам, без яких не був би сьогоднішній футбол. Запрошується Богдан Стефанюк за вагомий особистий внесок у розвиток футболу село Перерісль та з нагоди участі команди в фіналі Кубка Надвірнянського району сезону дві тисячі дванадцятого року. Нагороджується Богдан Голубчак за вагомий внесок у розвиток футболу Перерислі. Нагороджується Надюша Семиверська. Надя Семиверська, команда, без якої не проходить ні один виїзд. Підтримуємо, хлопці. Нагороджуємо Ігоря Микитишина за вагомий особистий внесок у розвиток футболу. Але він ще обіцяв поставити плитку шість квадратних метрів. Активно беруть у нас участь постійно у виїзді на футболі, місцевому футболі Богдан та Наталія Любінські. Запрошуємо до нагороди. А половина де? Нагороджуємо Михайла Михайловича Рубінського, старшого, бо молодший біля мене, старший Михайло Михайлович. Просимо до нагородження. Кажуть, хлопці, бутилка горілки. Ясно. Нагороджується Сергій Воробець, який постійно нашу команду возив на ігри, забезпечив виїзди. І сьогодні Ігор забезпечить нам приміщення для Сабантуя. Ну, можливо, трошки встиг. Нагороджується Ігор Пристай. Нагороджується Надія Мочарна за вагомий внесок у розвиток футболу. Надя Мочарна.
Надія Мочарна постійно подавала теплі котлети і гарячий кофе. Нагороджується Михайло Скрипа за вагомий особистий внесок у розвиток футболу села Перерісль та з нагоди участі команди. Михайло Михайлович, поздоровляємо вас і дякуємо вам. Рекуба лісу буде забезпечено. Нагороджується Василь Вінтонишин. Василь Вінтонишин немає. Значить, ми вручимо йому. Нагороджується Ігор Гринчак. Ігор Гринчак є, сьогодні щось не бачу. Нагороджується Іван Дмитрович Арстенюк. Іван Дмитрович Арстенюк. Я щось теж не бачу. Нагороджується Роман Насадюк. Роман Насадюк, просимо до нагороди. Людина, яка завжди футболом, за що й отримує подяку і медалі. Так, нагороджується Михайло Рубінський молодший за особистий внесок у розвиток футболу села Перерісль. Прошу. Вже прочитаю.
Також ми хочемо на Василя Дмитровича Михайляка. Ми йому дуже вдячні за підтримку, яку він надає нам. І просимо у нього завжди такий.
Хотів сфотографувати, прошу. Михайло. Владик.
Також ми переходимо до не менш важливого дійства – нагородження кращих гравців. Нагороджується кращий воротар фіналу, гравець футбольного клубу «Красна» Роман Барановський.
Що це мені?
Ще раз лови.
Та нагороджується кращий гравець не тільки фіналу, але всього й кубка Надвірнянського району сезону дві тисячі дванадцятого року. Оскільки він захисник, напевно, вдвічі йому приємніше буде отримати цю нагороду. До речі, це найулюбленіший гравець голови федерації в районі. Запрошується Андрій Николюк. Запрошується капітан команди та інструктора для того, щоб підняти цей кубок над своєю головою.